Отже, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами маємо поговорити про е, таке поняття, як підготовчий і заключний етапи у виконанні перукарських робіт. Скажіть мені, будь ласка, е, чи ви вже ви, у вас сьогодні було виробниче навчання, чи ви вже знаєте, що означає поняття підготовчий етап в роботі перукаря? Ну, хто що думає, кажіть, а ми з вами зараз це все уточнимо.
Ну, дезінфекція інструментів.
Ну, може входити, та, але саме першочергово, що думаєте, поки я пишу? Підготовчий і заключний.
А нам дописати?
Не обов'язково зараз. Заключний етап. Так, е, дівчаточка, е, що означає підготовчий? Як ви думаєте? Ну, прийшли ви на роботу, так? От у вас робочий день, ви вже працюєте. Ви приходите на роботу і е, перше питання, коли ви маєте пі- прийти на ту роботу? От, наприклад, клієнт записаний у вас на дев'яту нуль нуль. Е, коли би ви мали прийти, е, щоб це рахувалося вчасно?
Восьма тридцять.
восьма тридцять навіть дехто думає, так? Добре, молодці, молодці, можливо і так. Тобто, дивіться, мінімум п'ятнадцять хвилин перед початком робочого дня ви вже мали бути в салоні. Чому? Чому? Нащо нам ті п'ятнадцять хвилин? Може й тридцять, може комусь треба довше.
Щоб все підготувати для клі... для клієнта.
Щоб все підготувати необхідне для того клієнта, в залежності, яка то процедура, правда? Добре. Е, ще. Ще. Щоб, напевно, що і переодягнутися, бо не завжди перукар е, йде на роботу м, в тому, в чому він буде на роботі, правда? Дуже часто ми знаємо, що є конкретний одяг, в салоні навіть може бути конкретний якийсь дрес-код, якась форма, в яку ви переодягаєтеся, так? Це може бути якась стандартна футболочка в цьому салоні, яку всі мають переодягнути, коли вони прийшли працювати. Це може бути і цілий костюм, е, який всі на робочому місці мають бути однакові. Остання парта, що хоче нам розказати, ота остання парта.
Ми тихо
Дівчата в чорному. Тихо сидите, але мене не чуєте. Е, отже, зрозуміли? Тобто переодягнутися, перезутися. Що перезутися?
Зручний там.
Зручні, зручне е, взуття наше, правда? Добре. Добре, добре, добре. Ще.
Добре, хвилиночку, швиденько класний керівник закине вам.
Напроти себе, тільки не попутайте. Ставите прізвище і передаєте далі. Лишите Христини Іванівни тих два листка.
Угу.
Так.
Добре, прошу, прошу.
Дякую.
Добре, йдемо далі. Тобто, дівчатонька, дивіться, перед тим, як ви е, розпочинаєте, що входить в той е, етап, так, підготовчий. Перед тим, як ви розпочинаєте роботу з клієнтом, ви маєте, перше, розмістити інструменти на робочому столі. Розмістити інструменти на робочому столі. Тобто, е, в залежності від процедури, якщо це стрижка, значить це ножиці, там гребінці, все, що для стрижки. Якщо це фарбування, значить це мисочки, кісточки, е, фольга і так далі, все, що буде вам необхідне, барвники. Тобто ви готуєтеся до клієнта. Не так, що клієнт вже прийшов, а ви тільки тоді розпочинаєте підготовку. Це вже все має бути по своїх місцях, чистота, так? І так далі. Все гарно, рушнички і так далі. Добре. Наступне, другим пунктом, який входить, тобто, власне, пишемо, що це є розміщення інструментів. Інструментів. Другим пунктом є те, що ви маєте перевірити робочий стан всіх, робочий стан всіх ваших інструментів, яких? Електроінструментів, дівчата. Перевірити робочий стан інструментів. Для чого?
А записати, що ви теж. Чи він справний? Можна взяти.
Чи вони всі справні, так? Тобто, чи десь у вас якісь шнури не порвалися, все, все працює, так? Все відлагоджено, це дуже важливо. Так? Тобто перевірити стан інстру... Пишемо робочий стан інструментів. Далі. Е, обов'язково маєте підготувати чисту білизну, тобто чисту білизну – це рушники, це е, комірці одноразові, серветки одноразові, все, що вам буде необхідне, там пенюар підготувати, е, так, парфумерію, вся, яка необхідна, вона може стояти в іншому місці, а ви собі берете для тої процедури все, що вам потрібно. Це лаки, там пінки, це барвники якісь, які будуть для роботи потрібні, ну і матеріали необхідні, які вам потрібно. Там все, що треба для тої чи іншої процедури. Тобто ми пишемо тут білизна, косметика і так далі. Далі. Е, також тут входить цей пункт змінити лезо в безпечній бритві. Ми, ви там будете слухати лекцію вдома про інструменти, про те, що ми маємо завжди змінювати лезо бритви перед кожним клієнтом. Відповідно, маєте перевірити, перепоміняти та поставити нове лезо в свою бритву обов'язково. Також передивитися, чи ваші інструменти для стрижки є продезінфіковані, чи все з ними гаразд. Тобто, власне, тут м- Замінити лезо бритви. Ну і також дезінфекція сюди входить. Є. Далі. Е, коли ви вже розпочинаєте роботу з клієнтом, вже клієнт прийшов, тобто от ви це все підготували. Далі до вас приходить клієнт. Тобто це вже є початок роботи. Так? Початок роботи з клієнтом. Початок роботи з клієнтом. А, що маєте ви зробити, коли прийшов до вас клієнт? От, відкрив двері і зайшов в салон.
Привітатися. Сказати добрий день.
Привітатися з клієнтом перше, далі. Привіталися.
Якщо робочий стіл цей все прибраний, то можна зразу сідати, а якщо, то почекати на диванчику там якомусь такому.
Ну, дивіться, це початок робочого дня, от вже все прибрано, все готове. І ви кажете, що?
Так.
Запросити клієнта в крісло, це називається, так? Тобто запросити клієнта присісти у ваше робоче крісло. Так? Запросити клієнта в крісло. Далі що? Запросили, пос-, посадили клієнта. Наступний пункт, що маємо з ним зробити?
Як яка процедура, спитати, чи немає якоїсь алергії, ще щось такого.
Тобто з'ясувати бажання клієнта. З'ясувати бажання клієнта, правда? Перше, що ми маємо, то, що називається так, дівчата, про, про що ми будемо дуже глибоко пізніше говорити, про поняття консультації з клієнтом. Так? Тобто, е, під час консультації з клієнтом треба для початку вияснити, навіщо він прийшов. Чи він хоче стрижку, чи він, вона хочуть, ем, фарбування, укладку, зачіску, будь-що. Тобто ми маємо знати, що взагалі буде, так? Якщо це, ну, новий клієнт. Зрозуміли? Тобто з'ясувати бажання. Далі, <clears throat> що ще маємо зробити? Наступне.
Питати, чи немає якоїсь, може, алергії.
Також важливий момент, так, в проц-, в процесі консультації.
Може, на якусь фарбу є алергії там, чи ще щось.
Так, уточнити, чи в клієнта немає взагалі, в принципі, е, якихось реакцій алергічних на будь-які препарати. Цей важливий момент, він і вияснюється, власне, під час того, коли ви вияснюєте, що, і чи нема раптом, особливо, якщо то фарбування, хімічна завивка, чи нема раптом якихось алергій в клієнта. Далі, але наступним пунктом є, уявіть собі, вимити руки в присутності клієнта. Ну, переважно це реально, переважно все близько. І клієнт має бачити, що ви починаєте роботу з ним з чистоти своїх рук. Зрозуміли? Вимити руки.
Е, так, ну і звісно, що останнім етапом е, в цьому першому такому е, моменті роботи з клієнтом, що ще має бути? Коли ми вже маємо приступити от безпосередньо до виконання тої процедури.
Підготувати інструмент.
Вже підготували давно.
Вдіти ці рукавички, може.
Зразу рукавички. Ну я би на вашому місці е, спочатку одягнула клієнта в пенюар.
А, ну.
Логічно? Тобто, ну і ми вже в фартуху, по ідеї, маємо бути.
І самі фартух
Або це може бути і не фартух, це може бути якась наша конкретна там форма стандартна, в якій ми працюємо. Ну, то по-різному в кожній ситуації. Але клієнта перед тим, як ми вже все уточнили, поговорили, вимили ручки, ми одягаємо його в пенюар. В який пенюар ми з вами в лекції почуємо і вже взагалі мали би чути, я не знаю, чи я вже кидала, але закину. Тобто там про те, що у нас вони бувають різними, в залежності від процедури, нам треба те чи інше, не буду зараз на цьому зупинятися. Звісно, що одягнути клієнта е, пенюар. Я просто коротко пишу пенюар. Є, є. Так, ви далі працюєте по техніці, звісно, що, так? Тобто ми вияснили, що, гото... ну, що важливим є такі от нюанси незначні. А далі ви працюєте по техніці тої чи іншої процедури, яку ви обрали з клієнтом. Після цього, звісно, що у вас буде заключний етап. Як ви думаєте, що входить в цей заключний етап? Що може входити в заключний етап?
Я вже зробила процедуру?
Так.
Кошти.
Розрахуватися з клієнтом, але це вже останній пункт. А ще що?
Тобі сподобалось?
Можете запитати, чи сподобалось. Добре, дуже добре. Але це не те, що це не етапи такі. Тобто це загально дуже добре ви кажете.
Прибрати все, там волосся, все.
О, ви завершили, наприклад, стрижку, так?
Прибрати волосся, струхнути.
Забрати акуратно від...
Забрати пеньюар.
Спочатку ще не забрати пенюар, очистити від зайвого волосся шию, гарно все струсити, а вже потім забирати цей пенюар, бо можна так, ну, я просто уточняю, тому що насправді ви можете, наприклад, там почати швидко знімати, все це почне летіти йому за шию.
Щоб нічого на одязі не було на людині. А, то я це й маю на увазі.
Ну, це елементарні речі, але ви початківці, я мушу вам це наголошувати, що все це є згідно правил. Тобто ми спочатку кажемо очистити, очистити. Що наш маркер вже не хоче писати, він так втомився, як ви. Очистити від зайвого волосся, наприклад, так? Волосся. Е, далі ще що може бути? Ну, звісно, що після цього зняти пенюар. Ну, так елементарно, але зняти пенюар.
Далі, е, якщо був комірець чи серветка захисна, її також зняти. Ну, такі елементарні речі вже навіть, ну добре, зняти серветку або комірець. Зняти серветку, комірець. Далі. У разі необхідності вимити голову. Це стосується, е, в першу чергу чоловічих робіт, тому що пам'ятаємо, дівчатонька, якщо це чоловіча стрижка, ви маєте помити голову перед початком стрижки і після неї. Чому, як ви думаєте? Чому ми маємо ще помити після стрижки обов'язково е- чоловікам голову?
Чоловіків товстіше волосся?
Жінкам цього не робимо, а їм робимо. Чому?
У чоловіків товстіше волосся чи як?
В чоловіків, коли ми стрижемо стрижку, дуже багато тонкого, е, дрібного застриженого волосся. І воно так чи інакше залишається на поверхні голови, е, як би ми там, там не струшували, так, так чи інакше. Тому при чоловічих моделях, ну, при чоловічих стрижках ми завжди миємо перед і після. Зрозуміли? В жінок ні. В жінок переважно, ну хіба що це якась дуже там короткі такі е, елементи стрижки, що ми можемо також так поступити. Але переважно в жінок ми помили, постригли і красиво уклали, правда? А ось тут, власне, буде те, що ми при необхідності миємо, е, оця необхідність, яку я щойно сказала, зрозуміли? А вже тоді сушимо. Оцей важливий момент. Тобто я тут так і напишу помити голову. Або також це може бути в жінок просто укладка красива. Укласти. О, є. Ну і, власне, після цього ви можете гарно, ввічливо запитати, чи клієнту все сподобалося, чи все гаразд. І е, також, е, звісно, що розрахуватися з ним. Розрахуватися з ним, яка система в вашому салоні, чи це робите ви напряму, чи ви його проводите до адміністратора, і вже там далі вони розраховуються. Тобто, зрозуміли? Скажіть мені, будь ласка, чи ви повністю сьогодні засвоїли інформацію про те, що таке підготовчий етап, так? Що таке заключний етап і що таке отой от кусочок, початок роботи з клієнтом? Він, важливо, має функцію, це є м, консультація, тобто вияснити, навіщо прийшов, що бажає зробити. І от такі моменти, які ми тут прописали. Є питання до того, що ви зараз почули?
Ні. Ні, нема.
Якщо нема, тоді можемо наразі завершити. Дякую вам за увагу.